Жила була на землі маленька дівчинка Марійка, яка любила природу понад усе. Одного дня вона почула, як дерева в лісі тихо шепочуть: "Допоможи нам!" Вона здивувалася і вирушила дізнатися, що сталося. Хто це говорить? Що трапилося?
Це дерева тебе кличуть, вони, як птахи і річки, страждають від людей.
Люди вирубують ліси, забруднюють річки, залишають сміття. Земля страждає, і якщо нічого не зробити, вона захворіє ще більше.
Ми не можемо цього допустити, треба щось робити.
Ти маєш добре серце. Якщо ми почнемо діяти разом, інші побачать приклад і приєднаються.
Марійка засмутилася, що люди засмічують річки, вирубують ліси і не дбають про свій спільний дім, і вирішила не здаватися. Разом із друзями вона почала наводити лад, саджати дерева, чистити узбіччя та парк, навчати інших берегти природу. Але найголовніше вона зрозуміла, що екологія – це не лише про довкілля, а й про ставлення людей одне до одного. Коли вони почали допомагати і підтримувати одне одного, земля віддячила їм чистим повітрям, співом птахів і яскравим сонцем.
Ти зробила добру справу, дивись, як світ дякує тобі. Пташки співають, сонце світить яскравіше.
Турбота про землю – це турбота один про одного. Разом ми зможемо зробити наш спільний дім чистим і щасливим.
І це дуже важливий урок. Нехай він залишиться в серцях людей назавжди.
З того часу Марійка навчала всіх, що земля – наш спільний дім, і якщо дбати про неї разом, вона стане ще красивішою і щасливішою.